У Сумах попрощалися із загиблим у Донецькій області воїном Андрієм Доценком. Захоплення ворожих позицій та психологічна смуга перешкод. На Сумщині відбулись навчання військових. Подружжя з прикордонної Локні розповіло про життя в обстріляному росіянами селі. Вночі та зранку двадцять шостого червня російські військові здійснили чотири обстріли прикордонних громад Сумщини – Есманської, Середино-Будської та Білопільської. Зафіксовано сорок дев'ять вибухів. Стріляли з мінометів та гранатометів, повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, обійшлося без загиблих та травмованих. Нині загрози повторного наступу російських військ на Сумщину немає. Про це сказав кореспондентам Суспільного командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв під час відвідування навчань бійців Сумщини.
Такі наміри у противника не відслідковуються. Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів. Ми постійно ведемо розвідку, відслідковуємо ситуацію і завжди адекватно реагуємо. Якщо ворог збільшить свої сили, є відповідно домовленість з Генеральним штабом Збройних сил України, нам є проведені відповідно розрахунки і нам нададуть відповідне підсилення.
У Сумах двадцять шостого червня попрощалися із героєм-захисником Андрієм Доценком. Загиблого воїна відспівували у храмі святого Георгія Переможця у Сумах. Віддати шану захиснику прийшли рідні, побратими, друзі. Про загиблого воїна розповіла його знайома пані Тетяна.
Ми з родиною Андрійка і Альони привели наших доньок до першого класу і продовжували спілкування на протязі навчання їхнього, їхнього в школі. Ви знаєте, де б ми не збиралися, то Андрій був душа компанії. Ви знаєте, я мурашки по тілу від того, що це був настоль, на, наскільки добродушна людина. Він, він був наскільки щирий, що, ви знаєте, я не можу повірити, що його не буде тепер в нашій компанії, і що, що ми тепер будемо збиратися без нього. Андрію, я тобі вклоняюсь до самої землі, тому що ти пішов захищати нашу батьківщину, ти Ти герой для нас. І царство тобі небесне, щирі співчуття рідним та близьким твоїм.
Андрій був прекрасною людиною, він був надійним другом, він був розумним, чуйним, добрим, зі скрометним почуттям гумору.
Однокласниця загиблого воїна Анна Рижкова додає, знає Андрія Доценка як чудову людину, надійного товариша, хороброго воїна, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати вітчизну.
Він дуже поважав. Ми з Андрієм навчалися в одній школі з першого по дев'ятий клас, він мій однокласник, і ми з ним живемо поряд в одному районі. Андрій був прекрасною людиною, він був надійним другом, він був розумним, чуйним, добрим, зі скрометним почуттям гумору. Він дуже поважав свою родину, своїх батьків, він дуже кохав свою дружину, доньку. Це дуже тяжка втрата. Він віддав життя своє за те, щоб ми жили. Ну, Андрій у мене, він найкращий. Це дуже прикро, коли смерть забирає найкращих. Він чудова людина, нам його дуже буде не вистачати. І, Андрію, друже, я вдячна тобі, що ти був в моєму житті, і ми завжди, завжди будемо тебе пам'ятати як найкращу, найкращу людину, найкращого сина України.
Андрій Доценко загинув у боях на Донеччині тринадцятого червня під час здійснення штурму позицій противника в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з сержантом Доценком Андрієм Олександровичем, шістнадцятого шостого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Проходив службу на посаді командир відділення, командир машини взводу морської піхоти, роти морської піхоти Збройних сил України, який вірний військовій присязі під час захисту батьківщини загинув тринадцятого шостого дві тисячі двадцять третього року.
Поховали Андрія Доценка на новоцентральному Баранівському кладовищі міста Суми на Алеї Слави. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Так починають долати психологічну смугу перешкод бійці, які у складі групи мають її пройти попри вибухи, багнюку та дим. Їх завдання – дійти до умовних позицій ворога та повернутись вже з боєприпасами та врятувати пораненого побратима.
Я пошел! Сюда ко мне на фланг! Лучше. Для, для наступних поколінь тренуйтесь, рабів до раю не пускають.
У підсумку завдання виконане, воїни повертаються на вихідну позицію.
Спочатку було важко нам згрупуватися, ну, разом, щоб ми робили як одне підрозділ. Зараз, коли ми вже пройшли трішки, ну, не перший раз, то нам вже, звісно, легше. Поки сам не спробував, я цього не зрозумів.
Якщо це систематично проводиться, то тоді легше виконати, виконувати завдання.
Щиро дякую вам, хлопці. Якщо систематично, так?
З першого разу було важко. Зараз, як ми це вже проходимо десяток раз, то вже, вже, вже фізично, да, фізично.
Ну, важче е, фізично важче, не психологічно.
Да.
Психологічно всі готові, фізично не всі.
Тут же ж ми швидко проходимо, а це перес- пере- по суті з кожної перешкоди йде бій, а бій йде, ну, по- по-разному буває все. Тобто постійно треба тренуватися. І це ж тільки це фізична і психологічна підготовка, а потрібно і ще тактичні теж знання, там, стрілецькі.
Наступний етап – штурм ворога. Під вогневим прикриттям бронетехніки бійці захоплюють нові позиції. Весь час при виконанні завдань бійців супроводжують інструктори, ті, хто вже мають бойовий досвід. Командир одного з підрозділів з позивним «Тічер» говорить, навички мають довести до автоматизму.
Командир, він відповідає за всіх. Тому ти, коли є частиною підрозділу, то ти з ними живеш і проживаєш це все. Я не знаю, коли складніше. Складніше, напевно, коли сидіть коло телевізора і не бачивши оцього, не нюхавши, не пробувавши, оце складне.
Наступний психологічний елемент навчань – це обкатка танком. Боєць після того, як над ним проїде танк, має кинути гранату та обстріляти бойову машину.
Нормально все зробив. Головне не панікувати, я так вам скажу. А так, заряд енергії, позитив. Все добре. Вправу виконали на відмінно.
Такі навчання максимально наближені до реальних умов бою. Одне з головних завдань, говорить боєць із позивним «Скіф», – психологічно підготувати військовослужбовців до реальних боїв.
Всі ми із цивільних професій, ми працювали в цивільному житті, а коли ворог прийшов, то якби треба захищати свою землю, і це допомагає просто пройти цю військову підготовку і психологічно, щоб не боятися, щоб знати, на що ти йдеш.
Ще одне завдання – евакуація пораненого воїна з поля бою під обстрілами. Для цього також працює бронетехніка.
Загалом, за словами командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва, останні півроку у північній операційній зоні облаштували близько півсотні таких тактично-психологічних смуг.
Ті військовослужбовці, які у складі підрозділів повернулися з виконання бойових завдань, вони передають свій досвід іншим військовослужбовцям. Підготовка військовослужбовця, вона відпрацьовується у комплексі. Він має проходити таку смугу перешкод, також відпрацьовувати тактичні дії. І така підготовка для того, щоб з нуля військовослужбовця, який ніколи не служив у Збройних силах України, підготувати до виконання завдань не менше трьох місяців.
У підсумку навчань командувач Об'єднаних сил Зе Ес У нагородив воїнів відзнаками. Самі ж бійці говорять, до зустрічі ворога готові.
Хай попробують прийти ще. Ми їх Ми готові. Ми готові. Ми з першого дня, ми з першого дня стоїмо в Сумах. Да. Ми з першого дня бачили цих. Так що не переживайте. Все добре.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Ця хата пуста, ця хата пуста, вже всі люди з'їхали. А ми наоборот приїхали. Хоча син і каже, що я приїду, вас заберу.
Валентина Буц разом із чоловіком на весну і літо приїжджає у село Локня, що поблизу Юнаківки. Подружжя у холодну пору року мешкає в Сумах. Перебиратися на літо в село, говорять, почали кілька років тому.
Ми зразу виїдемо отсюди, якщо дуже ж буде.
Тут мають будинок та хазяйство. Російські обстріли чують щодня.
Ми виходимо на вулицю, в дворі.
Останнім часом, говорять, стріляти по селу стали частіше.
До обстрілів ми звикли вже. Ми звикли, не дуже приятні ці вибухи, але стараємося їх пере- пережити, перетерпіти. Дома на шостому етажу ховалися в укриття одіяло. А куди бігти? Ми не ховаємося, ми не ховаємося нікуди, тому що, ну куди сховаємося? У погреб оцей старий. Він завалом, і людей же ж тут рядом немає. Хто буде нас вигрібати оттуда?
До російського кордону тут менше п'яти кілометрів. В селі понад сотня дворів, говорить пані Валентина. По подвір'ях влучають ворожі снаряди. дев'ятнадцятого червня в селі загинула жінка, а кілька будинків зруйнувало. За словами Валентини, через війну люди намагаються виїхати з прикордоння.
Ну, ви знаєте, молоді нікого. Оце тут молода сім'я купила хату, двоє маленьких діток, їх немає вже і зимою їх тут немає. Оце рядом теж з'їхали ці, одна дочка їх за границею, а одна у місті в нашому знаходиться. Ну і батьки теж з'їхали. Такі, примерно, як ми, чуть старіші, ще тут трохи є туди далі, до краю. А молоді вже нікого тут немає.
Саме ж подружжя раніше осені виїжджати з Локні не планує, бо тут, біля природи, каже господиня, почуває себе краще. Поруч пасіка, домашні птахи, город.
Цибуля, часник. Ну, на городі, сказати, все є. Морква, картошки трошки посадили, горох, огурці, помидори.
Ну і для птахів наших пшениця, кукурудза, гарбузи таке. Надіємося, що вони його будуть ще вспіють скуштувати, а там уже як вийде.
Магазин в селі не працює, говорить Валентина.
Як буде, так і буде.
Продукти привозять автівкою. Додає, мобільний зв'язок поки не підводить. Канали ж дивляться лише українські, бо через російські передачі лютує, зізнається жінка.
Збираємося. Як приїжджаю, я заходжу, кажу, ще побачу цю пику, просто я чобіт туди попру. Я кину чобіт, ну та пика чи получить, чи ні, а телевізор мій пострадає. Росії ми не бачимо. Я не дивлюсь її.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.